Любі дітки, доброго ранку! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку з художньої літератури. Наталя Забіла. Весна. Ось іде весна ланами, перелогами, лісами, де не ступить з-під землі, лізуть паростки малі. Як опустить вниз правицю, зеленіє скрізь травиця, як лівицю підведе, всюди листя молоде. На берізку гляне зблизька, у сережках вся берізка, до верби підійде, ба, в білих котиках верба, а як здійме руку вгору до блакитного простору, з кожним помахом руки линуть з вирію пташки, розквітають в луках квіти, зеленіють в лісі віти. Все зелене, молоде, за весною літо йде. Дітки, хто написав вірш? Яка назва його? Про що цей вірш? Дітки, дякую за увагу. До побачення.